Цей автомобіль швидкої допомоги був придбаний за кошти українських та литовських волонтерів і функціонує в одному з підрозділів Національної гвардії України. В автомобілі є закріплені ноші із завантажувальним пристроєм, на яких можна зафіксувати травмованого, а також переносні ноші, якщо травмованого або пораненого військового необхідно транспортувати до автомобіля. Тут знаходиться також тонометр для вимірювання артеріального тиску, апарат для кисневих інгаляцій з кисневими балонами для нього та вакуумний аспіратор для відсмоктування різних рідин та фрагментів тканин з ран потерпілого. Також швидка має крісло-візок із санітарним оснащенням та крісло ноші для транспортування пораненого з місць укриття до автомобіля для негайної евакуації із небезпечних для життя умов. Кріплення для інфузійних розчинів необхідні для комплексної терапії або парентерального застосування, які здатні підтримувати життєдіяльність потерпілого. Шийні комірці використовуємо в основному після травм та нещасних випадків для запобігання дегенеративних ушкоджень в області шийного відділу та спинного мозку, а також для зменшення болю. Цей автомобіль швидкої медичної допомоги сприяє нашому підрозділу при виконанні завдань, якими є надання першої медичної допомоги пораненим та травмованим військовослужбовцям, а також переміщення їх з місць подій до лікувальних закладів. Бережіть себе. Слава Україні!